Продовжимо обговорювати важливі теми з нашими гостями. Нагадаю, зараз це буде Павло Розенко та Ілля Несходовський. Пане Павло, одразу питання до вас. Як до урядовця, як до віце-прем'єр-міністра. Дивіться, ну, свій час, зрозуміло?
Свій час, так.
Так, зрозуміло. А головне питання. Слухайте, а ми врешті-решт можемо чесно сказати, хто має думати про пенсію, держава чи людина? Бо від цього залежить саме, хто буде накопичувати, зберігати, фінансувати і тому подібне. Ну, тому що на сьогоднішній день, навіть з нашого сюжету, ми дуже зробили гарний сюжет, де показали, чому в нас нема нормальної пенсійної системи.
Дивіться, можна будувати багато ілюзій на тему того, що в принципі життя, здоров'я і майбутнє людини залежить, знаходиться в її руках. І можна багато апелювати до людей і казати: друзі, ви самі в тому числі повинні не забувати про те, що колись прийде пенсія і так далі і тому подібне. Але реалії життя зовсім інше. Навіть в таких цивілізованих і розвинутих фінансово грамотних країнах, як в Сполучених Штатах Америки, наприклад, були проведені опитування і сказали, якщо ми відмовимось взагалі від будь-якої, ну скажімо так, обов'язковості сплати страхових внесків, там інша трошки система.
Угу.
Чи ви будете, чи ви готові самі самостійно турбуватися про своє майбутнє? чотирнадцять відсотків громадян сказали, так, однозначно ми будемо. Інше, в той чи інший спосіб сказати, безумовно, тому говорити про те, що да, ми розуміємо, що, у, що людина повинна сама, але реально мізерна кількість людей навіть в таких розвинених країнах готові самостійно відповідати за, за своє майбутнє.
Тобто це не тільки українці погані.
Саме тому держава в той чи інший спосіб говорить, ні, ви самі про себе не протурбуєтесь, тому ми вводимо систему в різний спосіб, або загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, солідарної системи, або змішана, або третій рівень, і ми примусово говоримо вам, ви повинні зі своїх доходів платити частину своїх податків в майбутнє.
Угу.
Тому ще раз кажу, так, це об'єктивна ситуація, можна сперечатися, які системи мають працювати, однорівневий, двохрівневий, трьохрівневий і так далі, але обов'язково якась пенсійна система, яка незалежна від бажання, ну скажімо так, працівника,
Угу.
ну, повинна діяти. Це для мене це на сьогоднішній день є константою.
Зрозуміло, пане Ілля. А тепер до вас питання. Дивіться, от ми згадали, до речі, прем'єр-міністр говорив про те, що доходи пенсійного фонду вони зростуть, але ми знаємо на сьогоднішній день, яка там величезна діра В бюджеті. Ми знаємо про це і розуміємо, що держава кожен раз, щомісяця просто якимось чином дотує цей пенсійний фонд для того, щоб пенсії сплачувалися. Це з одного боку. А з іншого боку є єдиний соціальний внесок на підприємців, де майже все це якраз і є внески в пенсійний фонд. Тобто фонд з оплати праці, він вже обкладається фактично цим внеском в пенсійний фонд. Підприємства через це стогнуть, доходи пенсійного фонду не зростають. Якась таки, така ситуація трошки дивна. Ми одних робимо біднішими, фактично, але від цього не виграє ніхто.
Ні, ну, ну, я не згоден з таким твердженням, це по-перше. А по-друге, з приводу е, дефіциту.
Ну, грошей нема.
А, поясню. А, була категорія людей, які не сплачували пенсійні внески. Як результат, вони виходять на пенсію, і отже виникає питання, хто їм має платити? Держава. Оця дотація, яку ми бачимо, оцей дефіцит пенсійного фонду, переважно сформований внаслідок тих рішень, які приймалися, коли хтось не платив пенсійні внески. І тепер держава бере на себе зобов'язання їм виплачувати. Наприклад, людина не працювала жодного дня. Вона виходить на пенсію, вона не накопичила пенсію. Держава бере себе на обов'язок утримувати цю людину. Хто йому має відповідно виплачувати? Чи з наших внесків, чи держава має нести відповідальність? Отже, це компенсація з боку держави, тому що ці люди мають право голосу.
А ви так не вважаєте?
І у випадку, і у випадку, якщо ця людина, якщо ця людина голосує, і у нього нема пенсії, за кого вона проголосує? За популіста. Яким чином ми, відповідно, сформуємо нашу владу? Ми сформуємо популістично.
А так наші пенсіонери не голосують за популістів.
Звичайно, вони голосують. Ні, чекайте, з приводу того, що якщо у вас не буде пенсії, купити вас легко.
Ну, просто аргумент, хто я голосую, це взагалі не аргумент стосовно пенсії коли.
Просто проблема цей. Це аргумент. Це аргумент, якщо ми говоримо, ти маєш сам за себе позаботитися, то він не накопичить відповідну суму для того, щоб мати нормальні виплати пенсійні. Наступає пенсійний вік, він не здатен далі працювати, і він говорить: стоп, а що я буду їсти? Так, я буду голосувати за того, який мені з державного бюджету чи з пенсійного фонду буде видавати певну суму грошей. І, відповідно, формується політика. Ми не можемо від цього відмовитися. Це перше. Але була велика категорія, наприклад, військовослужбовців. Військовослужбовці, які по факту не сплачували пенсійних внесків. Тепер вони виходять, вибачте, на пенсію. Отже, вони не сплачували, не наповнювали пенсійний фонд. І це також відповідна та компенсація, яка брала на себе держава. Тому тут ми бачимо загальну картину, коли ми розглядаємо деталі, ми бачимо невідповідності. Це перший момент. Тепер з приводу того, хто стає біднішими. Вибачте, коли у нас в тіньовому секторі третина, третина людей отримують відповідно в конвертах, не обкладають в повній мірі свої заробітні платі, вони не сплачують всіх сум пенсійні внески. І коли він, і коли він приходить з мінімальним, але коли наступає пенсійний вік, ми тоді йому скажемо, давайте ти, ти, ти не отримуєш пенсію.
Таке враження, що люди цього хочуть, отримувати зарплату в конвертах.
І тут він починає, відповідно, обурюватися. Як так? Дайте мені пенсію, ви зобов'язані. А коли ми співставляємо той час, який він відпрацював, і ті, той час, коли він сплачував пенсійні внески, то, виявляється, він їх не сплачував. Отже, виникає питання, що робити з такою людиною? І тому тут не все так просто. Ми маємо, ми платимо лише двадцять два відсотки. Лише двадцять два відсотки. Подивіться на європейські країни, де висока пенсія. Там, вибачте, і тридцять, і сорок, і вище, якщо ми будемо брати, відповідно, країни, е, скандинавські країни. Це один момент. Другий момент, то, що ми платимо лише тільки двадцять, двадцять два відсотки. Другий момент – це питання рівень взагалі економічного стану нашої держави. Вибачте, не може бути пенсія в тисячу доларів, якщо заробітна плата у нас середня сімнадцять тисяч гривень.
А от, до речі, про економічний стан держави, пане Ілля, чи може, і пане Павле, до вас питання, чи може так статися, що для тих, кому зараз тридцять-сорок років, у держави, ну, наприклад, для тих, хто не платив податки, да, давайте е, за них поговоримо. Чи може так статися, що в держави взагалі не буде коштів їм платити, коли вони вийдуть на пенсію?
Ні, ну, тут кошти будуть завжди. Чому, ще раз повторюю, якась соціальна виплата буде забезпечуватися, соціальна допомога. Питання суми цієї соціальної допомоги. Те, що зараз пенсія, от чим я можу погодитися, хто програє, програють пенсіонери. Але вони програють саме тому, що у нас погана економічна політика. Якщо б у нас були заробітні плати, там условно по дві тисячі доларів, далі потім, це перший момент, я зараз, далі потім дві тисячі доларів.
Втім,
Якщо у нас, відповідно, були і соціальні внески, ніхто би не ухилявся від сплати податків, ми би мали ресурс для того, щоб зараз пенсії були по п'ятсот доларів.
пане Павло, все ж таки, давайте от до вас питання, от, яке поставила Олександра.
Панове, я вас мушу перебити. От, до, з нами ми зараз повернемось до цієї теми, якраз поговоримо про демографічну ситуацію в нашій країні і, зокрема, соціальну структуру. До нас доєднується Лідія Ткаченко, провідна наукова співробітниця Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України. Пане Лі... Пане Лідія, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з демографією в країні і що нам очікувати в найближчі роки, ну і, можливо, в найближчі там два десятиліття? По, е, по віковим групам, жінки, чоловіки і так далі. Що відбуватиметься з країною?
Вітаю вас. Ви знаєте, демографічна ситуація, що зараз і надалі Зараз дуже важко сказати, що навести якісь конкретні цифри. Можна говорити лише про наближені оцінки, тому що ну, у нас, як напевно ви пам'ятаєте про те, що була проблема з тим, що не провели перепис, не пропустили вже два раунди. Тобто у нас загалом статистика населення була досить, ну скажімо так, більш розрахункова, ніж е, вона ґрунтувалася е, на первинних даних, саме отриманих від населення. Тому, звичайно, і під час війни теж знов-таки ми знаємо з вами, що статистика певною мірою є закритою. Ми не можемо поки що знати, ну і є такі виміри, очевидно, яких ми ніколи точно не дізнаємося. Тобто, наскільки, наскільки будуть точними оцінки, це теж, ну, поки що рано говорити. Тому що Україна внаслідок війни втрачає людей як, ну, скажімо так, прямі є втрати, да, тобто люди, які гинуть під час війни або отримують дуже важкі поранення, або ж вони отримують дуже важкі захворювання, тому що не можуть вести нормальний спосіб життя. Тобто, як це буде впливати ще на досить довгий час на тривалість життя, сказати зараз дуже важко. Тому що настільки таких масштабних війн з такими озброєннями, ну, напевно, що важко навіть підібрати якісь аналоги навіть для історичних якихось порівнянь чи просторових порівнянь. Також Україна дуже багато втрачає людей через міграції, через біжен, ну, біженці, да. Потім ще невідомо, знов-таки, різна може бути ситуація після того, як війна закінчиться і відкриють кордон, теж може бути хвиля еміграції. Тобто зараз, ну, говорити щось, напевно, якісь називати цифри, занадто складна задача. Але, звичайно, що війна дуже, ну, погано впливає і на чисельність населення, і на структуру населення. І це ще один дуже великий виклик буде для пенсійної системи і особливо для планування якихось пенсійних реформ, для загалом для соціальної політики. Це дуже великий виклик.
Пані Лідію, дякуємо вам. З нами на прямому зв'язку була Лідія Ткаченко, провідна наукова співробітниця Інституту демографії та соціальних досліджень. Отже, панове, ще одного удару по нашій пенсійній системі може завдати війна через зміни структури населення. Зокрема, старішання, молодь може почати шукати ще до закінчення війни нові шляхи. Що нам очікувати? Що нам треба робити з пенсійною системою, щоб країна в результаті вижила і щоб люди отримували на пенсії нормальне забезпечення?
Ну, я відразу хочу сказати, що будь-яка пенсійна система, неважлива, це солідарна, недержавна накопичувальна, державна накопичувальна, недержавні пенсійні фонди, приватні пенсійні фонди – це економічна модель. Це економічна модель, де є параметри її, скільки туди входить коштів, стільки вона, умовно кажучи, назад може віддавати, або протягом своєї фінансової діяльності, як це роблять недержавні пенсійні фонди, вони можуть ці накопичувальні кошти використовувати для того, щоб потім примножити цей капітал, який у них є. Але в будь-якому випадку це модель. І, безумовно, модель економічна складається з першого, що пенсійна система і, і пенсії – це є похідною від стану економіки. Це похідна, це, ну, скажімо так, производна, якщо вваж... хто не розуміє, производна від економічної системи. І правильно, от мій колега сказав, що не може бути пенсійної системи в будь-якій країні світу існувати в достойних пенсіях при мізерних заробітних платах. Тому, безумовно, всі ми чекаємо, перш за все, чітких вектора і розуміння уряду, що ми робимо з економікою післявоєнної і воєнного періоду, що ми робимо з демографічною ситуацією, що ми робимо з робочою силою, як ми будемо, перш за все, те, що говорять нам демографи, що ми будемо робити, коли відкриються кордони. Багато хто говорить, тут я слухаю наших урядовців, от, відразу приїдуть до нас, повернуться люди, нам треба терміново десь їм шукати робочі місця, чотири мільйона створювати і так далі, і тому подібне. Але ми чудово розуміємо, і демографи це говорять, що відкриються кордони, і ми стоїмо перед новою хвилею міграції з України. Коли воз'єднання сімей буде, але вона буде відбуватися не тут, не в Україні, а на території інших держав.
В інший бік.
І, на жаль, от на ці питання ми не маємо відповіді з боку відповідних урядів. І саме головне, дискусійних майданчиків, де могли би уряд зібратися, незалежні експерти, представники громадських ініціатив, на сьогоднішній день теж немає, де отакі майданчики ми б могли би спільно проробляти проекцію майбутнього. Теж немає. І оце от мене більш за все на сьогоднішній день турбує, що е, іде якась поточна суєта туди-сюди, туди-сюди, а прогнозувати, що нам робити далі, що нам робити сьогодні, що нам робити через рік, через два, через рік після завершення війни, Та таких майданчиків для дискусій, на жаль, сьогодні відсутні.
Але, знаєте, тим часом лунають такі різні наративи, що а, там, коли там народився, там, в вісімдесятому році, ну все, у тебе не буде пенсії. Тобто для людей, ну ви ж чули теж, напевно, про це. Це чутки чи це справда? Справді може бути там кілька поколінь, які можуть залишитися взагалі без пенсії?
Ну, дивіться, я одну фразу і потім вже ви. Я, дивіться, наративів є багато. Давайте не будемо займатися цими лякалками, бо є наратив «не буде пенсій». Потім запустили наратив
Ну, якраз я, я питання вам
Ні,
«закриємо кордони».
ставлю, щоб спростувати.
це припущення, це ж не наратив.
Ні, я ж кажу, закриємо кордони, не будемо випускати українців після війни. Знаєте, звідки ці наративи беруться? Я розумію цих людей, які генерують такі, умовно кажучи, проекції ідеї. Тому що те, що я говорю одного, ми не чуємо від е, тих, хто займається цим питанням в уряді, на проекції майбутнього.
Зрозуміло.
Тому от виникають такі ідеї, і вони розбурхують суспільство.
Пане Ілля, теж коротко, будуть гроші чи не будуть?
Це, це совкове мислення тих, хто генерує ці ідеї.
Так.
А перша позиція. Друга позиція, вибачте, це міністр фінансів дуже хоче спригнути, знаєте, от ви вкладали все своє життя, кошти в пенсійний фонд. Як було би круто, уявляти собі, піраміда без відповідальності. Тобто ви, наприклад, вкладали в депозит, а потім є можливість сказати, все, я тобі нічого не винен. Sorry, ви брали кошти? То ви маєте за них відповідати. Не зможе держава, але я маю вплив через голосування безпосередньо і на парламент. Якщо він, не дай Боже, проголосує за подібну, хоч якусь таку ініціативу, цього парламенту вже далі не буде, цього уряду не буде.
Угу.
Тому що, ще раз, вони будуть нести відповідальність, тому що вони брали кошти. Ви берете кошти, будь ласка, повертайте назад людям. А з приводу демографії у нас, ну, по-перше, я думаю, все ж таки будуть і туди певні міграційні процеси в Україну, і певне з України. Тобто поки що, ну, дійсно передбачати складно, хтось повернеться, хтось навпаки поїде. Але те, що ми, е, жахіття, яке ми очікуємо, ми маємо це розуміти. Поїхали працездатне переважне населення, поїхали діти.
Так.
Поїхали діти, мільйони дітей знаходяться за кордоном.
І цей виклик, який нам доведеться долати, причому вже зараз.
І вони не будуть працювати, це жах.
Так, пане Ілля?
Це жах, то що треба розуміти, ми маємо втрачене покоління.
Так.
Якщо вони там адаптуються.
Сподіваємося, не до кінця втрачено. Сподіваємося, насправді сподіваємося.